Здобути навички програмування в одному з найперспективніших середовищ, перейти на новий рівень володіння цифровими навичками. Це просто із серією навчальних посібників «Цифрові підлітки. Кодинг Python». Цифрові підлітки Кодинг Python – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва Binary Logic та українського бренду «Формула» видавництва «Лінгвіст». Інноваційний практичний підхід до вивчення програмування в середовищі Python. Готові блоки програмного коду допомагають відпрацювати особливості кодингу з Python на практиці. Завдання з програмування максимально адаптовані до реального життя. А ще детальні покрокові інструкції для створення та реалізації алгоритмів, доступне викладення матеріалу, передбаченого міжнародними навчальними програмами та іспитами, формування навичок командної роботи через спільну творчість, розв'язання проблем та прийняття рішень, додаткові матеріали для розвитку алгоритмічного мислення. Впевнено долайте шлях до нових цифрових компетентностей. Купуйте навчальний курс уже сьогодні на Oxford-Book крапка ком крапка ю а. Отримайте знижки, придбавши посібники для всього класу. Почніть навчання із серіями посібників «Інформатика. Цифрові діти», «Цифрові діти. Кодинг», «Цифрові діти. Робототехніка Едісон». Не зупиняйтеся, продовжуйте шлях до нових знань. Підпишіться на канал і будьте в курсі нових надходжень. Ставте уподобайки, залишайте коментарі. Поділіться враженнями від курсу. Захоплюючий шлях до ай ті вершин і яскраве цифрове майбутнє. Потрібний путівник? Придбайте цифрові підлітки Кодинг Python на Oxford-Book крапка ком крапка ю а і вперед до мети!